Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – десяткове наближення звичайного дробу. Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми навчилися перетворювати звичайні дроби у десяткові. Нагадаю правило, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. В результаті ми можемо одержати або скінченний десятковий дріб, або нескінченний десятковий дріб. Наприклад, звичайний дріб 1 четверта дорівнює скінченному десятковому дробові 0,25, а звичайний дріб 2 третіх дорівнює нескінченному десятковому дробові, запис якого ви зараз бачите на екрані. Це буде нескінченний періодичний десятковий дріб, і ми можемо його назвати 0,6 у періоді. Таким чином, нескінченний періодичний десятковий дріб – це такий десятковий дріб, у якому нескінченно повторюється певна група цифр. Як ми вже сказали в попередньому прикладі, число 6 нескінченний раз повторюється, і тому ми можемо записати це коротко 0,6 у періоді. Другий нескінченний періодичний десятковий дріб, який ви бачите зараз на екрані, ми можемо записати коротко 0,3 і 58 у періоді, адже ми бачимо, що група цифр 58 повторюється постійно. Таким чином, нескінченні періодичні десяткові дроби для обчислень дуже незручні, оскільки ми бачимо нескінченну кількість цифр. Що робити в таких випадках? В таких випадках, виконуючи обчислення з нескінченними десятковими дробами, зручно користуватися їх наближеними значеннями. Таке наближене значення можна отримати після округлення нескінченного дробу до певного розряду. Отже, скінченний десятковий дріб, який при цьому утвориться, будемо називати десятковим наближенням звичайного дробу до певного розряду. Наведемо приклад. Звичайний дріб 2 третіх дорівнює нескінченному періодичному десятковому дробові 0,6 у періоді. Ми можемо знайти десяткове наближення, наприклад, до десятих. Для цього ми округлимо до десятих, пригадавши правило округлення десяткових дробів. А саме, ми розглянемо розряд десятих і подивимося на цифру в наступному розряді. Це буде цифра 6, що означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю, і одержимо наближено дорівнює 0,7. Це і буде десяткове наближення звичайного дробу 2 третіх до десятих.
Нам необхідно пригадати правила округлення десяткових дробів до заданого розряду. Щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, треба подивитися на цифру наступну за цим розрядом. Якщо це буде цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру заданого розряду не змінювати. А якщо це буде цифра 5, 6, 7, 8 або 9, тоді цифра заданого розряду збільшується на одиницю. А цифри після заданого розряду будемо відкидати, якщо вони стоять після коми, або замінювати на нулі, якщо вони стоять до коми. Наведемо приклади. Десятковий дріб 2,428 можна округлити до десятих, розглянувши наступну цифру, це буде 2, і згідно правилу цифру заданого розряду змінювати не будемо, а всі інші цифри після заданого розряду відкинемо. Маємо результат 2,4. Наступний приклад. Десятковий дріб 2,478 можемо також округлити до десятих. Подивившись на цифру наступного розряду, це буде цифра 7, ми зрозуміємо, що нам треба нашу цифру в заданому розряді збільшити на одиницю і одержимо 2,5, оскільки цифри після заданого розряду ми відкинули. Розглянемо приклади. Знайти кілька десяткових наближень дробу 2 третіх. Отже, маємо звичайний дріб 2 третіх, і ми вже його перетворили в нескінченний періодичний десятковий дріб, запис якого ви зараз бачите на екрані. Знайдемо десяткове наближення до десятих. Для цього ми знайдемо розряд десятих, зараз червоним кольором розряд десятих виділений. Потім подивимося на цифру наступного розряду, це буде цифра 6, і це означає, що цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю, а цифру після заданого розряду відкинути. Маємо результат 0,7. Знайдемо десяткове наближення до сотих. В цьому випадку нам треба знайти розряд сотих. Ми бачимо червоним кольором розряд сотих, виділений на екрані. Подивитися на цифру наступного розряду, це буде цифра 6, що означає, що цифру заданого розряду будемо збільшувати на одиницю, а цифри після заданого розряду відкидати. Маємо результат наближено до рівня 0,67. Знайдемо десяткове наближення до тисячних. В цьому випадку треба шукати розряд тисячних, знову червоним кольором виділений на екрані. Дивитися на цифру наступного розряду, тобто на 6. Це означає, що цифру у розряді тисячних будемо збільшувати на одиницю, а всі цифри після цього розряду відкидати. Отже, маємо результат 0,667. Таким чином, якщо нам треба було знайти десяткове наближення до десятих, то ми повинні були дивитися і на цифру наступного розряду, тобто у розряді сотих.
Іншими словами, нам необхідна була цифра наступного розряду. Отже, можемо сформулювати правило. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, треба виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду, а знайдений результат округлити. Розглянемо приклад. Округлити до тисячних і обчислити. Ми бачимо на екрані нескінченні періодичні десяткові дроби, записані за правилами. Розглянемо перший із них 4,5 і 3 у періоді. Ми розпишемо цей дріб. Це означає, що цифра 3, яка стоїть у періоді, буде повторюватися нескінченну кількість разів. Отже, маємо такий нескінченний дріб. Цифра 3 буде повторюватися нескінченну кількість разів. І ставимо три крапки. Далі нам треба округлити до тисячних. Ми шукаємо і підкреслюємо розряд тисячних. Далі дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 3. Це означає, що цифру у розряді тисячних не змінюємо, а після розряду тисячних відкидаємо. Наближено дорівнює 4,533 тисячних. Розглянемо другий десятковий дріб 7,18 у періоді. Розпишемо його. Це означає, що 18 буде повторюватися нескінченно разів поспіль. Отже, розписуємо і маємо нескінченний періодичний десятковий дріб. Щоб округлити до тисячних, ми шукаємо і підкреслюємо розряд тисячних. Далі дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра 8. Це означає, що цифру заданого розряду ми збільшимо на одиницю, а цифри після заданого розряду відкинемо. Наближено дорівнює 7,182 тисячних. Тепер ми можемо виконати додавання. Виконуємо додавання в стовпчик. 4,533 тисячних додати 7,182 тисячних. Записуємо кома під комою ці десяткові дроби і виконуємо додавання. 3 додати 2 буде 5, 3 додати 8 буде 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 1 буде 6 та 1 – 7, 4 додати 7 – 11 і кому ставимо під комою. Маємо результат 11,715 тисячних. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 333. Завдання. Знайди десяткове наближення дробу до сотих. Виконуємо перше завдання.
Маємо дріб 1 сьома. Щоб знайти десяткове наближення дробу до сотих, ми повинні виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду, а саме до розряду тисячних. Будемо виконувати ділення до розряду тисячних. 1 ділимо на 7, 1 менше, ніж 7, в частку пишемо 0. Далі зносимо 0, 10 ділимо на 7, беремо по одному. 1 помножити на 7 буде 7, віднімаємо. Маємо 3 і зносимо 0. 30 поділити на 7, беремо по 4. 4 множимо на 7 буде 28. Віднімаємо, одержуємо 2, 0 зносимо. 20 поділити на 7 беремо по 2. 2 множимо на 7 буде 14. І далі зупиняємося, ставимо три крапки і згідно правилу ми виконали ділення до наступного розряду, шукаємо розряд сотих, підкреслюємо його, дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 2, це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, а всі інші цифри після розряду сотих відкидаємо. Маємо результат наближено дорівнює 0,14. Далі ми розглянемо завдання 3, там де задане мішане число, а завдання 2 і 4 я запропоную вам виконати самостійно. Отже, в завданні 3 маємо мішане число 1,529. Наближено дорівнює. Оскільки в умові треба знайти десяткове наближення дробу до сотих, то нам треба виконати ділення чисельника 5 на знаменник 29 до наступного розряду, тобто до розряду тисячних. Виконуємо ділення. 5 менше, ніж 29, частку поставимо 0, віднімаємо і зносимо 0, 50 поділити на 29, беремо по одному, далі віднімаємо і зносимо знову 0, 210 поділити на 29 беремо по 7, 7 множимо на 9 буде 63, 3 пишемо 6, пам'ятаємо, 7 множимо на 2 буде 14, 14 додати 6 буде 20. Отже, 210 відняти 203 маємо 7, зносимо знову 0, адже нам треба виконати ділення до тисячних. 70 ділимо на 29, ми одержимо по 2. 2 множимо на 29, це буде 58. Віднімаємо і одержимо різницю, остачу і ставимо три крапки. Згідно правилу, нам достатньо виконати ділення до розряду тисячних. Шукаємо розряд сотих, підкреслюємо його, дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 2. Це означає, що цифру заданого розряду не змінюємо, цифри після заданого розряду відкидаємо, маємо наближено до рівня 0,17. А враховуючи, що в умові задане мішане число, в якого є одна ціла, то результат буде 1,17. Завдання 2 та 4 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу, щоб з'ясувати, чи засвоїли ви матеріал. Отже, результат виконання завдань 2 та 4 зараз зображені на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо тепер номер 335. Умова. Велосипедист проїхав 46 км за 3 години. Знайди його швидкість. Відповідь округли до тисячних. Зверніть увагу, нам задано відповідь округлити до тисячних, тому ділення будемо виконувати до наступного розряду, до десятитисячних. Але почнемо з короткої умови. Відстань задана 46 км. Час заданий Т дорівнює 3 години. Нам необхідно знайти швидкість В невідома кілометрів за годину. Нагадаю, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час, що ми зараз і будемо робити. Тобто нам необхідно 46 поділити на 3. Виконуємо ділення куточком. 46 ділимо на 3. 4 ділимо на 3, беремо по одному, віднімаємо. Далі зносимо 6, 16 ділимо на 3, беремо по 5, 3 на 5 буде 15, віднімаємо. У частку ставимо кому і зносимо 0. 10 поділити на 3, беремо по 3, 3 помножити на 3 буде 9, віднімаємо, одержуємо 1 і 0 зносимо. 10 поділити на 3 буде 3, 3 помножити на 3 – 9. І ми вже бачимо, що процес ділення буде нескінченним, буде у нас повторюватися трійка, що ми зараз і вказали, ставимо 3 крапки. Трійка буде постійно повторюватися. Дріб буде нескінченний періодичний десятковий дріб. В умові треба округлити до тисячних, і тому шукаємо розряд тисячних, дивимося на цифру наступного розряду, це буде 3, що означає, що цифру заданого розряду змінювати не потрібно. Маємо результат 15,333 тисячних і записуємо наближено дорівнює 15,333 тисячних в дужках кілометрів за годину. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер 337. Розв'яжи рівняння та знайди десяткове наближення його кореня до сотих.
Ми починаємо із умови, записуємо перше рівняння 13х дорівнює 7. Я підкреслю, що треба шукати десяткове наближення кореня до сотих. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто треба 7 ділити на 13, що ми зараз і зробимо. І будемо шукати десяткове наближення кореня до сотих. Тобто ділення зараз будемо виконувати до наступного розряду, тобто до тисячних. 7 менше, ніж 13, частку пишемо 0, далі зносимо 0, 70 поділити на 13, беремо по 5, 5 множимо на 13 буде 65, віднімаємо. Далі зносимо 0, 50 поділити на 13, беремо по 3, 3 множимо на 13, це буде 39. Далі віднімаємо, одержуємо 11, 0 зносимо, 110 поділити на 13, беремо по 8, 8 множимо на 13, 8 помножити на 10 – 80, 8 помножити на 3 – 24, 80 плюс 24 буде 104. Далі віднімаємо, одержуємо 6, але можемо поставити три крапки, далі буде нескінченний десятковий дріб. А щоб знайти десяткове наближення до сотих, нам достатньо було поділити до тисячних. Шукаю розряд сотих, підкреслюю його, дивлюся на цифру наступного розряду, це цифра 8. Це означає, що цифру попереднього розряду нам необхідно збільшити на одиницю. Це буде наближено дорівнювати 0,54. І ми записуємо результат х наближено дорівнює 0,54. Перше завдання ми виконали. Розглянемо друге рівняння. В другому рівнянні умова 8 поділити на х дорівнює 125. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. 8 треба поділити на 125. Будемо виконувати ділення куточком. 8 ділимо на 125 і шукати десяткове наближення до сотих. Це означає, що треба виконати ділення до наступного розряду до тисячних. Отже, 8 менше, ніж 125, в частку пишемо 0, віднімаю, 80 ділимо на 125, 80 менше, ніж 125, знову в частку пишемо 0, далі знову зносимо 0, 800 поділити на 125, візьмемо по 6, 6 множимо на 125. 6 множимо на 5 буде 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 6 множимо на 2 буде 12 та 3 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 множимо на 1 буде 6 та 1 буде 7. Віднімаємо, одержуємо 50 і далі зносимо 0. 500 поділити на 125, нам треба підібрати таке число, щоб скільки разів поміститься 125 у числі 500. Беремо по 4. 4 множимо на 5 буде 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 4 множимо на 2 буде у нас 8 та 2 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 множимо на 1 буде 4 та 1 – 5. В нашому випадку ми одержали скінченний десятковий дріб, оскільки в умові треба писати наближення до сотих, то будемо округлювати. Вказуємо розряд сотих, це буде 6. Дивимося на цифру наступного розряду, це цифра 4. Це означає, що ми не повинні змінювати цифру в заданому розряді. І ми одержимо, що х наближено дорівнює 0,06. Зверніть увагу, що в цьому рівнянні ми могли знайти точне значення кореня, воно б дорівнювало 0,64 тисячних, але в умові сказали знайти десяткове наближення до сотих, і тому ми округлили цей результат до сотих. Завдання виконали. Завдання 3 та 4 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу, щоб з'ясувати, чи засвоїли ви матеріал. Після паузи дивимося на правильні відповіді. Зараз відповіді до завдань 3 та 4 зображені на екрані. Перевірте, будь ласка, свої відповіді. Таким чином, ми сьогодні на відеоуроці навчилися знаходити десяткове наближення звичайних дробів і вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіху.